Наскільки віра зараз допомагає і наскільки вона в нас, знаєш, у нас дуже багато явищ в Україні, які ти розумієш, що вони якось не туди йдемо.
Віра йде завжди туди, віра йде, ну, або ти віриш в Бога, або ти не віриш в Бога. Не туди можуть ходити церковні служителі, от в цьому біда.
Або ти йдеш з кошиком,
От, відповідно, вони ж за собою не туди тягнуть і вірян. Віра чи допомагає, чи ні на війні, звичайно, допомагає. Ну, я говорю про себе особисто. Я не можу говорити про когось іншого, да, тому що, ну, я ж не можу сказати, от, <laughs> і всім бійцям в моєму підрозділі віра теж піздець яка помічна, бо я так сказав. От, ну, це неправильно. От, віра – це дуже особисте насправді, тут немає об'єктивності.
ти людина, яка вірить в Бога, і
Я намагаюся. Віруючій людині все під силу. От. Якщо Євангеліє читати уважно. Ну, в мене таких сил немає, то, напевно, віра слабка.
Бог на нашому боці.
Бог безпристрасний, він любить всіх, да? Але в цій війні він точно за нас. От.
Чому ти робиш такі висновки?
Ну, слухай, жити в країні, де немає ні своєї зброї, ні свого бика, взагалі нічого. Півкраїни від армії не хоче воювати. І ми все рівно якось тримаємося, ну вибачте. Звісно, він за нас. Якби він був не за нас, нас би вже би не було.
Як ми тримаємося?
А от відповідь на твоє попереднє питання. Вірніше, от відповіддю на це питання буде твоє попереднє питання. Бог за нас. Ну, тут моя точка зору. І віра, впевненість.
Ну, я не хочу сказати, що цього замало, але, знаєш, ну, от згадуючи навіть січень-лютий 2022 року, нас готували до партизанської війни, судячи з озброєння, яке нам давали.
Так, ну, джавеліни, там якісь, ну, там, стрілецька зброя і не більше того. Наші всі партнери були впевнені, що єдине, що ми зможемо робити, це бігати, ховатися від русні по лісах. От. Але слава Богу, що в нас таке було трошки свого на чорний день. От. І було чим відбити Київ, тому що відбити Київ – це було дуже важливо.